Так, і так, дорогі друзі, ми знімаємо Чарлі Метьюсона. І так, дорогі друзі, Чарлі Метьюсон знову е, намагається щось нам презентувати, якісь своє чергову, напевно, нехорошу поведінку. Але ми будемо дуже уважні. Не дамо йому зіпсувати нам ні свята, ані якоїсь хорошої прогулянки. Я так думаю, що сьогодні Чарлі Метьюсон трішки прихворів, бо він сьогодні на ліжку, сьогодні розкидається речами своїми і не лише своїми. У нього сьогодні така трошки пухка поведінка. О, я бачу, він свого друга трішки притулив до себе. Хоча він такий у нас злючий, о, але любить голубів, нічого з цим зробити не може. Він, вони його розраджують. Я сподіваюся, що він їх в кінечному результаті не з'їсть. Я думаю, що все буде добре. Так, ну, ми дивимося, що у нас сьогодні наша така а, туристична пригода. О, то Чарлі Метьюсон дуже такий агресивний часом. Наша туристична погода, е, пригода, перепрошую, сьогодні не дуже вдається, адже якщо ми глянемо, що там за вікном, бачимо так, господарське обійстя, е, речі певні на дворі. На дворі багато усього є, але ми не можемо насолоджуватися перебуванням там, бо дощик попадає, вітерець подуває, і нам потрібно хіба що взяти гумові чоботи, яких в нас немає, бо ми їх з собою не взяли. Ну, так буває часом. Ну, як немає, то мусимо спостерігати за вікном, що відбувається, або йти на поріг. Так, що там у нас Чарлі Метьюсон є, якого трішки, так називається, приступ шаленства, тому що він не може розійтися до повної міри, так як він хотів, поза домом, на вулиці, на подвір'ї. І він все-таки якось шаленіє, але попри те, часом стає страшно, адже він розпускає свої руки, свої клешні і себе самого, так що важко навіть стримати відеокамеру, але часом він і заспокоюється.
Так, що він поправляє? Напевно, свої чехли на ноги, бо в нього вони спеціальні, щоб добре було розганятися, бігати, стрибати і ем, мати можливість нападати. Так, Чарлі Метьюсон, ну що ви робите? О, о, вже проявляється агресія. Візьміть, е, Чарлі Метьюсон, візьміть свого голуба, він вас трішки заспокоїть. І нам буде легше за вами спостерігати. О, вже заховався як до берлоги. Бо тут в нього такого схованку немає. Так що він ховається де тільки можна. Ох, той Чарлі Метьюсон. Ой, голуба свого тримає і ласкає. Він його все-таки, напевно, його якісь погані відчуття притуплює. І вже Чарлі Метьюсон не здається таким людожерним чи таким нападаючим. <laughs> Ну, я думаю, що Чарлі Метьюсон по своїй вдачі мав би не бути таким лукавим, просто... О, у мене щось полетіло. Якесь жабенятко чи щось тому подібне. Ну, буває, трапляється. Добре, дорогі глядачі, сподіваємося, що ще вийде сонечко, і ми побачимо Чарлі Метьюсона на подвір'ї. До побачення!